От є в когось подвір'я, там, дом. Ну, представляєте, що сусід до вас прийшов і каже, це моє. Ну, якщо ти йому не дасиш відсіч, ну, то що з цього буде?
На війну, розповідає Богдан Хоменко, пішов у 18. Тоді він навчався у Вінниці, мріяв стати пожежником.
Тоді було АТО, старічок, звісно, мене ніхто не пустили.
Майдан, а далі АТО, ООС змінили його плани. Перевівся на заочне і вирушив на фронт.
Сам захотів. Спочатку був на водійській посаді, потім був командиром відділення, потім головний сержант роти. З 14 по 17. Донецький і Луганський нас перекидали.
2020-го звільнився із ЗСУ і повернувся до цивільного життя. За 2 роки почалася повномасштабна війна, і Хома пішов на передову вдруге.
Повномасштабка почалась якраз в мене на іменини. 24 лютого, да. Я тоді працював, ну, охранником. Дзвонили з ТЦК, що типу, приїдь туди-сюди. Кажу, зміна кончиться, приїду. Перекінчилась зміна, приїхав сюди, дали повістку.
Захищав Авдіївський напрямок у складі 38-го окремого стрілецького батальйону, був командиром роти. З побратимами, каже, вибивали росіян з української землі.
Ми піхота були. У нас, ну, грубо говоря, РПГ, автомати, ну, такого кулемет. От зайшов підрозділ. Знайти співпрацю з суміжниками, знайти прикриття, якщо його немає, якщо є, налагодити з прикриттям роботу, крупнокаліберна зброя.
Війна, як і тактика росіян з 2014 року, кардинально змінилися, каже. Якщо раніше бойові дії вони вели за певними тактичними алгоритмами, зараз противник працює на знищення.
Спочатку йде обстріл, потім йде техніка, потім йде піхота. Ну, вони зараз працюють як? Вони закидають артою, всім чим-небудь, аби хлопці не могли вилізти, щоб прикрити. У 23-му році отримав поранення в Донецькій області, вогнепальне в руку, в області груді. Відняло руку, заділо нервове сплетіння. Ми йшли з групою для посилення взводного опорного пункту. Нарвалися на засаду. Спочатку одного хлопця зацепило, поки надавав першу медичну допомогу з хлопцями, то заділо і мене теж. Потім і кулеметник підключився, вже і дрони пішли, і арта пішла, ще осколок в другу руку. Грубо говоря, з двома неробочими руками повзати не сильно інтересно.
Кілька місяців лікування не зламали його дух, бо, каже, справжній командир одужує не на лікарняному ліжку, а серед побратимів.
Не зміг більше лічитися, бо тому що, ну, сидіти в чотирьох стінах воно якось не дуже. Я вже з підв'язаною рукою вернувся до хлопців.
І якось старався в колективі вже розробляти ці руки.
Нині Богдан Хоменко – старший офіцер відділу районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Перевівся на Вінниччину торік у липні. Розповідає, війна – це не лише окопи, а й системна робота у тилу.
Після поранення був трошки за станом здоров'я не міг витягувати службу у бойовому підрозділі. Та й через то був переведений.
У позаслужбовий час він люблячий чоловік і татусь. Старшій доньці Ангеліні було півроку, коли я поїхав на свою першу війну. Як вона росте, майже не бачив, розповідає дружина Альона. Молодшому Максиму 5 місяців.
То АТО був він також, дитині виповнилося десь 5 місяців, може й менше, він поїхав на рік. Потім вже приїхав, то й тут служив. І це вже війна, то відразу також на війну поїхав. І практично не бачила чоловіка. Попри те, що він тут, а він все одно підтримує зв'язок зі своїми побратимами, також хвилюється за них, щось там є, як командир є, трошки, що підказує щось їм. Але ні про кого не забуває, завжди підтримує зв'язок.
Ірина Хоходра, Олександр Базюк, Суспільне новини Вінниччина.